Гелк – це 24-серійне фентезійне аніме про меланхолію Гімена, що змушений убити всіх, кого він любить, і доки кавайні демони різного ступеню сексапільності творять якусь дивну срань на тлі. Це, власне, є суттю всього аніме, та чому ті 3,5 м'яреки, що читали цю мангу, вважають її у лапках недооціненою. Хоча те слово аж ніяк не описує його нормально, бо в сучасному узусі недооціненість займає те саме місце, що культова класика, так можна хоч геноцид вірменів назвати недооціненим, матиме приблизно такий самий сенс. Але так, Гелк – це один з тих нечастих випадків зі сучасними аніме, коли я читав перше джерело, воно мені загалом було до вподоби, та я щиро сподівався, що його ніколи не екранізують, бо хоч я й гордий анімаційний супремасист, я все ж розумію, що не все автоматично стає кращим, варто його переробити на мультика. Дещо банально завжди буде гіршим у порівнянні з першоджерелом, чи бо воно викликатиме інші почуття, чи бо в наш час та в нашому суспільстві таке не можна показувати на людях, принаймні без громадського ниття щодо цього. У плані манги найближчим прикладом такого для мене буде Акумецу, розповідь про звичайного японського парубка з машиною клонування, що вирішив провести масштабну кампанію терору проти японських політиків, що в результаті скінчилася пшиком. Його, сподіваюся, ніколи не адаптують. З тих самих причин, чому наразі в Україні ніхто не зробить фільм чи серіал про те, що насправді бути частиною Російської Федерації це неймовірно круто, та нашою моральною прерогативою є розповсюдити цей російський світ, що звільнює від кайдан неволі на решту світу. Не те, щоб подібний фільм неможливо було уявити, але скажімо так, яку б реакцію цей фільм не мав, те, що на нього хтось виділив гроші та він вийшов у прокат, не є ознакою чогось хорошого. Головною причиною, чому теми та сюжет Гелка так зайшли людям, є його повільний темп. Меланхолічність історії тут починала показуватися лише десь з 16-го розділу, та перед цим воно більше було комедійною історією з усілякими побічними оповідями, типу про те, як Ганна дорослішала. У аніме все це діло розкривається у шостій серії. І правильно робить, бо так, власне, і треба було. Я ще тоді думав, що з манги не так же багато всього треба й вирізати, аби воно влізло у 24-серійний формат, і виявився, на жаль, правим. І скажімо так, це аніме дуже вірне першоджерелу. Розумієте, Елк багато в чому схожий на Берсерка, а Берсерк став таким популярним, тому що вони вирішили адаптувати ту частину історії, де герой програє, і зупинитися на цьому. Це дало арці Золотого віку той необхідний поштовх, ту перевагу над сучасниками. Поза цього в Берсеркові, будемо чесними, немає взагалі нічого унікального, ба можна навіть сказати, що сумна передісторія головного героя також не є чимось таким же радикально новаторським. Я кажу це тому, що вирішивши точно адаптувати перше джерело, вони показали, чому зрештою сюжет цього шоу є доволі банальним, і чи не найбільшою причиною цієї банальності є те, що аніме ніяк не може вибрати собі тон. Сумна історія про надлюдину, похована під тоннами ситуативної комедії та буфонади, що хоч і не є зовсім зайвою, так само недоречна, як найняти клована на похорон. І так само, якщо ви хочете побачити комедію чи щось легеньке та хвостофеї подібне, то шоу сприймає себе дуже серйозно та любить розбавляти комедію концентратом депресняку, тобто похорони тут відбуваються прямісінько в цирку під час виступу. Музика Дивна, опенинги закінчення абсолютно непримітні, але в цілому музика мені подобається, мабуть, тому що Волинка нагадала мені про хвіст феї. Графоній посередній, але дивити можна, та й більшість проблем тут можна списати на постпандемічну економічну кризу, проблема, від якої страждають інші аніме, про які ми побалакаємо в майбутньому. Підсумовуючи, Гелк – це те аніме з ранніх 2000-х, за яким я щиро сумував. Повністю посереднє, але пристойне шоу, творці якого поважали першоджерело, та яке весело подивитися один раз та забути про нього навіки. Вельзепуз сьогодення. Якщо у вас є бажання таке подивитися, то йо, як то кажуть, більшість часу воно вам буде до вподоби. Якщо ж ні, ну то вам, певно, старі аніме не так сильно подобаються. Не знаю, здохніть.